Єдиний, хто не поставив свій підпис під угодою про врегулювання кризи в Україні – спеціальний посланець Росії Володимир Лукін. Про те, чому домовленість, досягнута між владою та опозицією, не влаштовує Москву та що далі планує робити Росія, «Голосу Америки» пояснив колишній радник Володимира Путіна Андрій Ілларіонов. З ним розмовляла за допомогою скайпу Тетяна Ворожко.
Якою б недосконалою не була угода, головної мети вона досягла. Ситуація в Україні почала стабілізовуватися, а загроза військового втручання з боку Росії практично зникла. Так вважає колишній радник Путіна, а нині експерт Інституту Катона Андрій Ілларіонов.
Ну, вообще, в целом, конечно, это э, крупный провал э, политики Путина э, на украинском направлении.
У цілому це, звичайно, провал політики Путіна на українському напрямку. Прямо скажемо, це провал.
Э, прямо скажем, это провал.
Це провал, тому що не вийшло поки що досягти жодної з тих цілей, які Путін ставив перед собою та своїми колегами на українському напрямку.
Это очень серьезный провал, потому что не получилось пока достичь ни одной из тех целей, которые э, Путин ставил э, перед собой, перед своими э, вот, коллегами э, на украинском направлении.
Стратегічна задача Путіна полягала у тому, щоб взяти під свій контроль або всю Україну, або якусь її частину. Просто встановити такий контроль в умовах мирного часу, в умовах нейтрального розвитку неможливо.
Главная задача Путина, надо понимать из этого исходя, заключалась в том, во-первых, стратегическая задача заключается в том, чтобы взять под контроль, под свой контроль, либо всю Украину, либо какую-то ее часть со стороны России, которую можно было бы в условиях там, представляемых якобы нападок на э, русских, русских жителей, или русскоязычных жителей, российских жителей, даже российских граждан э, в Украине, можно было бы тогда использовать в гораздо большей степени средства, прежде всего силовые.
Тому треба було спровокувати Україну на кризу. Перш за все, економічну. Цим займався Путін та його команда протягом дві тисячі тринадцятого року. Потім по стандартній схемі ця економічна криза стала посилюватися зовнішньополітичною кризою, пов'язаною з Євросоюзом. При досягненні найглибшого ступеня цієї кризи вступала би у справу операція по федералізації України. У відповідь на заяви керівників регіонів про допомогу з боку Росії можна було б, керуючись нібито нападами на російськомовних мешканців росіян, використати більш потужні методи, в тому числі силові.
То, что произошло,
Практично до вчорашньої ночі в Кремлі були переконані, що в Україні все йде за їх планом, вважає Ілларіонов.
вся машина государственной пропаганды в России была уже подготовлена и, более того, выпустила целый ряд передач и публикаций в расчете на то, что чрезвычайное положение будет введено.
Вся машина державної пропаганди Росії була вже підготовлена. Навіть підготували цілу низку телесюжетів та публікацій у розрахунку, що буде введений надзвичайний стан. Навіть вийшов в ефір фільм про те, як буде подавлятися фашистський заколот в Україні за допомогою надзвичайного стану.
Более того, там даже был показан соответствующий фильм, рассказывающий о том, как будет подавляться фашистский мятеж в Украине с помощью чрезвычайного положения, которое вводится сегодня вечером.
Вся ця підготовка організаційна, пропагандистська, дипломатична, військова та Бог знає яка ще, вона виявилася непотрібною.
Оно не было введено. Вот, и вот эти вся, вся эта гигантская подготовка, вся эта пропагандистская, дипломатическая, военная организация.
Так що Путін дуже ображений на українців, які посміли зірвати йому таке подвійне свято.
План Путіна зірвало чимало факторів: тиск Заходу, втеча депутатів-регіоналів, перехід частини силовиків на бік народу. Але основна причина, яку в Москві не змогли передбачити, це героїзм українського народу.
Мне, честно говоря, трудно будет найти э, адекватные слова для того, чтобы описать то, что сделали э, э, люди, которые стояли на Майдане не только в течение предшествующих трех месяцев, но особенно в последние вот эти три-четыре дня.
Мені важко знайти адекватні слова, щоб описати те, що зробили люди, які стояли на Майдані в останні три місяці і особливо в останні три-чотири дні. Завдяки їх героїзму, самовідданості, завдяки дуже високій ціні, яку вони заплатили своїми життями, вдалося зірвати цей план.
А, потому что только благодаря их, э, прямо скажем, героизму, самоотверженности, благодаря, к сожалению, очень высокой цене,
Без цієї самовідданої боротьби не на життя, а на смерть цього успіху не було б.
Тільки завдяки тому, що люди вистояли, не здалися, завдяки підтримці, яка була надана киянами та іншими жителями України Майдану, в тому числі тими, хто зупиняв потяги та автобуси та інші транспорти на залізничних та шосейних шляхах, що рухалися до Києва, вдалося не допустити колосальної кривавої бані, яка була запланована Януковичем під тиском Путіна.
Которую они э, заплатили своими жизнями, э, удалось сорвать этот план. Останавливал э, поезда и автобусы и другие транспорты на железных и шоссейных дорогах, э, которые двигались к Киеву. Благодаря всему этому э, удалось не допустить э, колоссальной кровавой бани.
І хоча гаряча фаза конфлікту минула, це не означає, що Путін відмовився від своїх планів, говорить Ілларіонов. І до них Україні треба бути готовими. Тетяна Ворожко, Голос Америки.